Хвилі гойдали лілії, вона любила, і він її. Ніч розквітала зорями.
Насправді балдеж іти, коли людей нема на вулиці. Зараз за 10 хвилин восьма, 7:50. Тому людей немає нікого майже. Всі ще сплять, <laughs> заклади зачинені, вулиці порожні, вообще крутяк, мені подобається. Так що я вже топаю на вокзал, на РНС. Сподіваюся, що я все забрала і нічого не забула.
Усім привіт! Поки ми тут їдемо, я хочу вам розказати про те, про що буде цей влог. Я пропоную вам поринути в атмосферу гір, весни, краси, тому що буде багато сакур, буде багато замків і багато різної атмосфери, тож приємного вам перегляду.
І так, ми приїхали на нашу першу локацію, це палац. Зараз буде екскурсія, потім обід, потім заселення в готель, а вже потім підемо ще далі гуляти. Така красотінь. Все зелене, тепло на вулиці. Кайф.
Ця поїздка, вона влаштувалася абсолютно спонтанно. Я прийняла це рішення буквально за один, не знаю, навіть не менше дня, але я ніскільки не пошкодувала, тому що тільки подивіться на цю велич, на цю красу. Ми побували в замку, побачили красиві сакури. Насправді їх сезон триває дуже-дуже мало, тож у нас була унікальна можливість для того, щоб їх подивитися, коли вони ще ось такі молодесенькі і не опали.
Все-таки дійшли до сакур і знайшли їх. Дивіться, яка красота. Вони тут розпускаються трошки пізніше, ніж зазвичай, тому тут дуже-дуже гарно. Тут ще ставочок такий невеличкий є, і можна на ньому також ходити. Це якраз біля палацу, тут така невеличка алея з сакур, і вони такі прям краса.
Після такого насиченого дня ми приїхали вже на обід, тому що зранку ми нічого майже не їли, і у нас був такий комплексний обід, це борщик, кава, також у нас була ще каша з овочами, тож ми дуже смачно поїли і, власне кажучи, поїхали вже далі. Наша задача була заселитися в наш готель і прямувати назустріч нашим пригодам. То що ж, робимо огляд нашого номера. Мені він насправді сподобався. Він такий був доволі просторий на двох людей. Як ви бачите, тут зараз ми з вами бачимо двері, які нас ведуть до ванної кімнати. Ось такий маємо вигляд. Обов'язково вмикаємо світло.
Все доволі сучасне, доволі гарненьке і компактне насправді. Головне – це те, де ми перебували і з яким виглядом взагалі, бо ми жили на території замку. Далі ми бачимо ось таке класне дзеркало, яке дуже велике, прям максимально велике, і в ньому було би дуже класно фоткати свої аутфіти. Також у нас був телевізор, але ним ми не скористалися, невеличкий столик та чашечки, прибори, чайнички, шафа, велике ліжко, ось таке, і так само ми бачимо диван. Далі я пропоную нам вийти з вами на балкончик і подивитися все ж таки, який в нас вигляд. Ми жили насправді на третьому поверсі, наскільки я пам'ятаю, і ось такий у нас прекрасний вайб.
Що, у нас такий номер класнючий, дивіться, можна фотки в дзеркалі робити, які балдежні. Мені прям дуже подобається, коли таке все світле. Я б хотіла собі таку квартиру, просто балдеж. Тут у нас двері виходять, меблі ось в такому прикольному стилі. І ліжечко величезне, величезне. Тут у нас вигляд такий з віконця, а тут можна побачити балкончик от сюди. Ми вже зараз пообідали, у нас був комплексний обід із борща і ще якоїсь другої страви, ще й каву попили смачненько. Зараз ми десь хвилин 40 відпочинемо і будемо їхати далі. Я вже трошки згорівша. У нас наступна зупинка ще один замок і палац. Ой, да, замок і Мукачево. Будемо гуляти ще там. Я зараз трошки перевдягнусь, бо я вже в такому, але спекотно якось. Тому вдягну щось інше. І можна буде йти гуляти і фоткатись. Так, у нас наступна зупинка – це замок, на який треба піднятися трошечки. Тому ми зараз будемо йти хвилин 15 чи 20 до цього замку. Дуже багато туристів, якщо чесно. Що я покажу.
А потім
Отак от. У нас десь 25 градусів тепла, 24-25. Як для початку квітня трошечки спекотно, навіть не трошечки. От, хоча зранку було прохолодно. Я вже думала, що я даремно вділася дуже легко. А зараз прям спека. Так що топаємо на замок, побачимо на нього з висоти. Мабуть, має бути гарненько. Так, бо на одному ми вже були.
Я ніби пташка до тебе лечу, я не боюсь ні вітру, ні доща. Через Моря, через ліси, я прилечу туди, де ти.
Ми тут уже прийшли до замку, вже зараз спускаємося вниз. У нас була невеличка екскурсія. Людей було дуже багато, зараз трошки менше, тому ми маємо змогу хоча б трошечки пофоткатися та погуляти. Зараз ми їдемо вже в Мукачево, будемо гуляти там. Такий прикольний замочок. Але коли були в Кам'янці-Подільському, мені чомусь сподобалось трошки більше. Він був більший, яскравіший якийсь, і там був вигляд на місто. Тут не можна так зробити, щоб вийти і побачити місто, тому будемо ходити і вже топати назад. Там такий вигляд тільки тут відкривається, а більше нема. На жаль.
Ти зовсім інший, не як вони.
Невеличкий апгрейд. Трошечки ми боїмося висоти, виявляється. Зайшли на одну із площадок оглядових, і тут можна побачити вигляд хоча б трошки на місто. Отут, ну як, зовсім трошечки з цього боку, а з цього боку видно палац, замок. Прикольно дуже виглядає. І, в принципі, якщо взяти до уваги те, що підйом не надто складний, і, в принципі, тут відкривається вигляд на місто, то можна йти спокійно, долати цю відстань, не боючись. Мені прям кайф тут.
Я ніби пташка до тебе лечу, я не боюсь ні вітру, ні дощу. Через моря, через ліси, я прилечу туди, де ти. Я тебе вивчила досконально, так ідеально все, що ніби нереально. Кохання любить тишу, так пишуть, а я б співала
І фоточки, поняли? Оце найстаріша закарпатська сакура. Ви бачите, я казав, Ужгород з Мукачевим постійно змагаються в кількості сакур. Ще загалом.
про нас пісню найголоснішу. Твоя любов душу заполонила. Я літаю, бо ти подарував крила. Обіймаю кожен раз тебе, як востаннє, бо це кохання. Я ніби пташка до тебе лечу, я не боюсь ні вітру, ні дощу. Через моря, через ліси.
Наша остання зупинка на сьогодні – це Мукачево. Після цього ми вже їдемо назад в готель вечеряти. Ми зараз гуляємо по місту, в принципі, воно невеличке, воно таке саме, як Ужгород. Завтра ми туди поїдемо, побачимо сакури. Сьогодні вже були на одній найстарішій в Мукачево. Побачите там <laughs> відео, де вона вже осипається. От, вже так, нормально, не спекотно на вулиці, тому можна гуляти собі спокійно.
Наш день ми закінчили смачною вечерею, тож нам смачного, а ви чекайте наступне відео, тому що таких частин буде ще декілька, і от просто оцініть цю атмосферу.
Мами я хай моя рибонька срібною хвилею стелиться в полі туман.